В районний центр зайнятості звертаються мешканці Новгорода-Сіверського та сіл району з питаннями працевлаштування. За словами директора районного центру зайнятості Світлани Безпалої, кількість людей, які знайшли роботу, цьогоріч зменшилась. сто сім роботодавців надали лише п'ятсот вісімнадцять вакансій, тоді як в минулому році їх було шістсот вісімдесят вісім. Залучали людей, які хотіли б працювати, і до громадських робіт.
Якщо в минулому році це було двісті вісімдесят чоловік, то в цьому лише сто дев'яносто, також на дев'яносто людей менше. Мабуть, такий фактор, як громадські роботи стали фінансуватись п'ятдесят відсотків на п'ятдесят з фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття та місцевих бюджетів. Мабуть, це дуже вплинуло на такий фактор. Наприклад, якщо два роки тому до введення нового закону ми змогли освоювати більше ніж триста тисяч гривень на благоустрій наших населених пунктів, то в минулому році це вже було десь сімдесят, по сімдесят дві тисячі з кожної сторони, а в цьому році, на жаль, лише по п'ятдесят вісім тисяч.
Для декотрих цей вид робіт був дуже вигідним. Люди отримують заробітну плату, хоч і сезонно, а міські і сільські голови мають змогу навести лад на прилеглих територіях. В цьому році коштів на громадські роботи було залучено менше, каже Світлана Ігорівна. І як наслідок скоротилась кількість сезонних працівників.